Пане Сергію, вітаю вас, власне, на заході по репродуктивності, але питання у нас буде по реакції МОЗ на ті корупційні скандали, які ми бачили в МСЕКу по Хмельницькій області. Крім того, поки ми були на панелі, затримали також лікарку, яка робила ем ер те у Житомирі, здається. Чи буде реакція МОЗ?
Звичайно, реакція Міністерства охорони здоров'я є і буде. Сьогодні ми збираємо нараду щодо вирішення цього питання. Ну, таке неприпустиме. Моя особиста думка, що ну, за таке слід карати жорстко, враховуючи війну, то може і дуже жорстко. А на превеликий жаль, Міністерство охорони здоров'я на такі а, факти не зовсім може вплинути. Чому? Тому що а, власник закладу, а МСЕК, комісія МСЕК – це є заклад охорони здоров'я, призначається облрадою. Мене, чесно кажучи, дивує, що власник до теперішнього часу не прийняв жодних заходів, тому що, аналізуючи статистику, а ми кожного тижня аналізуємо статистику по роботі і по скаргах на МСЕК, Хмельницька область багато тижнів, багато місяців є лідером, не дивлячись на те, що область не найбільша. Цю інформацію ми з свого боку передаємо всім керівникам департаментів охорони здоров'я. Ну, заходів вжито не було. Хмельницька область завжди була топ-лідером а, по скаргах від громадян, і тепер ми розуміємо і бачимо, що ці скарги були обґрунтовані і, на превеликий жаль, звільнити, призначити або дати догану Міністерство охорони здоров'я керівнику закладу охорони здоров'я не може, оскільки не є власником і заклад є в підпорядкуванні обласної ради. Але, звісно, з свого боку ми будемо ініціювати певні зміни до нормативно-правових актів, щоб на подальше таких інцидентів не було. Не може бути там сорок років керівник МСЕКу, да, ну я умовно кажу сорок, а десятиріччями одна й та сама людина очолювати а, той самий, ну в даному випадку МСЕК, або інший заклад охорони здоров'я без контракту певного. Тобто, ну, мені здається, що а, треба проводити ротацію, має бути конкурс і, а, скоріш за все, з погодженням не лише з Міністерством охорони здоров'я, а й громадськістю, і в тому числі Міністерством охорони здоров'я, не лише власником приймається рішення про призначення того чи іншого керівника.
Окрім Хмельницької області, є ще проблеми ще в яких регіонах, особливо Західна Україна цікавить?
А, ну, ми бачимо соцмережі, сьогодні є новий випадок з областей, і, в принципі, є, ну, практично по всій Україні.
Це Житомир. Це...
І Полтавська область також були випадки, і я не знаю, як, ну, про які винятки можна говорити, тобто в кожному регіоні такі випадки є. От, але мені здається, що ми всі маємо бути активними, і тут засоби масової інформації а, також повинні ці проблеми висвітлювати, тобто не треба ховати проблему, треба її розкривати і вирішувати, і жорстко карати тих, хто причетний до цих схем корупційних.
Ну, ще одне уточнення буде до вас. Чи є в МОЗ статистика, скільки саме відмов є наразі, власне, у наданні інвалідності, якщо є на це підстави?
Ну, ми можемо говорити про заклад, підпорядкований там Міністерству охорони здоров'я, там центральний МСЕК, да, і два інститути, які займаються. Ну, наразі я не готовий назвати там цифру, статистику або кількість, тобто, ну, для цього треба е, підняти цю статистику. Ну, звісно, є відмови, звісно, є скарги. Як правило, центральна е, МСЕК розглядає саме ті скарги, коли е, людина не задоволена рішенням, яке приймається там обласною МСЕК.
Ну, ще одне уточнення, власне, по кейсу Житомирщини, де затримали лікарку, яка робила М Р Т. Тобто це не головний лікар, це просто лікарка, яка проводила магнітно-резонансну терапію, ну, людям, які не хотіли служити. От як можна на це впливати з боку МОЗ?
Не можу прокоментувати цей випадок, не знаю, оскільки це сьогодні лише з'явилася інформація. От поки я був на відкритті в президії, так, то я бачив інформацію. Тобто, ну, робила М Р Т. М Р Т – це дослідження, магнітно-резонансна томографія. Ну, деталей не знаю, тому мені важко прокоментувати. Можливо, ви знаєте більше деталей, то зможете розказати.
Поки не знаю. Ну, а так.
Тобто, брала гроші за М Р Т, якщо це М Р Т державний, так, тобто поставлений Міністерством охорони здоров'я. До речі, за останні три роки більше двохсот комп'ютерних томографів поставлено, тобто в кожній області магнітно-резонансний томограф поставлений для діагностики. І, звичайно, за пакетами Національної служби охорони здоров'я заклади отримують гроші за ці дослідження. А якщо дослідження проводяться в робочий час, ну, знов-таки для кожного закладу, якщо ми говоримо про там кластерні заклади, то там наявність інсультного пакету, да, там двадцять чотири дроб сім воно повинно працювати. А якщо такі випадки є, звісно, треба звертатись до правоохоронних органів за гарячу лінію Національної служби здоров'я України, вимагати чеки в практично всіх випадках, коли такі факти доведені, тобто є підтвердження вимагання грошей, підтвердження оплати, заклад повертає гроші пацієнту, в тому числі за ліки, які пацієнт купляє за свої кошти, які мають покриватися Національною службою охорони здоров'я. І проблема в корупції не лише в тому, що там лікарі погані, да? От, пацієнти, люди мають про це говорити, так, для того, щоб проблему піднімати нагору, для того, щоб можна було з нею боротися.
Ну, не виключено, що вони самі провокують це.
А, ну, не виключено, так, звичайно, підтримую цю ситуацію, тобто також це можливо. Тобто, якщо ми всі будемо про це говорити, а, наказувати, висвітлювати ці факти, наказувати винних, ну, я думаю, що досить скоро ми зможемо подолати. Ну, насправді, є позитивна динаміка, ю ес ей ді знов-таки проводить дослідження стосовно поборів там або вимагання коштів в закладах охорони здоров'я. За останні декілька років ми бачимо значну позитивну динаміку, тобто, ну, цих корупційної складової в закладах стало набагато менше. Ну, але є, і є над чим працювати і боротися з цим.
А таке уточнення, МОЗ має взагалі вплив на, на те, щоб перевірити діяльність МСЕКів обласних взагалі по Україні за останні два роки?
Правоохоронні органи мають на це право, тобто зараз будь-які перевірки заборонені, тобто якщо перевірка, то має бути окреме рішення, тобто зараз ми взагалі не можемо перевіряти заклади охорони здоров'я, як МОЗ, да, не можемо перевіряти, якщо немає загрози життю і здоров'ю пацієнта.
Як МОЗ, так.
Тобто для того, щоб вийти на перевірку, потрібна скарга і е, наявність таких суттєвих підстав, але правоохоронні можуть органи так е, І, в принципі, вибіркові перевірки проводились. Ну, сподіваюся, ці скандали з МСЕКами будуть таким поштовхом, коли ці перевірки будуть більш масштабними, так. Ну і відповідно до нормативки сьогоднішньої, ті особи чоловічої статі в призовного віку, які отримали інвалідність після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, вони мають пройти переосвідчення. Ну і а, я думаю, що тут ми всі маємо зробити максимум, щоб це переосвідчення було об'єктивно проведено.